Річка Сула, княгиня Сула, тихоплинна Сула, як її тільки лірично не називали. Зараз річка потребує допомоги і захисту. І наш гість газети "Лубенщина" Михайло Якович Карпець, громадський активіст, еколог. Сьогодні він хоче поділитися своїми думками щодо майбутнього річки Сули.
Так, у мене є у руках е, техноекономічне обґрунтування побудови перекатів на річці Сулі. Цю пропозицію подав Володимир Кирилович Малик ще в дев'яностих роках. Е, на жаль, його в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році не стало. Ну, а я прочитав цю статтю у газеті, і вона мене заінтересувала, і продовжив його, так сказати би, пропозиції, добивався в Полтавському водному агентстві, і Полтавське водне агентство в тисячу де-, у дві тисячі сімнадцятому році на-, послало на Лубни інженерів, проєктантів, геодезістів і топографістів. Вони обслідували річку Сулу, і у руках у мене є такий документ. Я у свій час, будучи в Полтавському водному агентстві, обговорював ці, е, побудову цих перекатів і не погодився з полтавськими інженерами, так як це, е, гроші будуть витрачені, а, е, ці перекати водою буде змито. Е, я запропонував паралельно річки Сулі по лівому березі, де можливо і на правому березі, зробити водопроточний канал з розбудовою водних басейнів примерно по сто п'ятдесят гектарів площадей в об'єднаних територіальних сільських громадах. Таких, е, участків, таких басейнів у мене виходить двадцять. Е, громадяни Лубень мені задають питання: Михайло Якович, якщо осуществиться твоя така мрія, скільки можна буде знімати урожай риби на, пер-, на перший улов? Я підраховував, інтересувався у підприємців, які вирощують, е, промислову рибу, скільки з гектара, е, вони знімають урожай. По моїм підрахункам, від Лохвиці, від Червонозаводського і до Погребняків Семенівського району, у цих двадцяти об'єктах можна перший улов риби зняти вісім тисяч тонн.
Але ж хто буде замовником цих робіт?
Звичайно, я над цим задумувався, е, хто, е, хто буде робити. Я надіюся на те, що, е, Державний бюджет треба буде використовувати, і, і держава повинна бути замовником. Я і постараюся, і на сьогоднішній день не, не зупинився на протязі цих чотирнадцяти років. Писав свої звернення у Міністерство аграрної політики, у Міністерство екології до Руслана Стрільця. На жаль, Руслана Стрільця Володимир Олександрович Зеленський смістив десь у друге місце, а на, на ту посаду оприділив Гринчук Світлану Васильівну. Я і відповідно й до неї е, написав звернення, і прийшло, прийшла відповідь мені місяць тому. Ну, відповідь така, тепленька, але вони переадресовують на інші служби, на Державне Київське водне агентство, що я й туди звертався, і звертався до місцевих працівників, до голови міської ради, до Грицаєнка. Він е, мене відмовляє, пояснює, що, мов, іде війна, це не на часі робити. Ну, хоча б, хоча б проект зробити, щоб були бумаги зроблені. На ці бумаги коштів, я не думаю, що потребує багато. Ну, хоча б там двісті чи триста тисяч вартісний буде такий проект. Ну, це зако-, за, закономірність, що якщо ми збудуємо такі водопроточні канали, а їх будувати треба в першу чергу, а перекати на Сулі вже як завершення. Того, що піднявши перекати в річки Сулі, нам водний ресурс на луговій частині не дасть можливості будувати канали, так як техніка буде плавати у воді.
Дякую. Ось така, такий погляд на річку Сулу і її майбутнє Михайла Карпця.